Чортова дюжина – так жартівливо називали мерські перегони у Сумах. Нагадаємо, за крісло градоначальника боролися 13 кандидатів. І ось виборчі перипетії позаду. Кому ж сумчани довірили долю свого міста та чому місцеві вибори можуть визнати нелегітимними? Дивіться далі.
Для Олександра Лисенка з «Батьківщини» травень видався успішним. На виборах за нього віддали свої голоси більшість сумчан. На другому місці безпартійний Сергій Клочко, який уже керував міськими справами в 2005-му. Анатолій Жук, якого так активно просував екс-мер Геннадій Мінаєв, замкнув трійку лідерів. На першу половину дня дані були такі.
Лисенко Олександр Миколайович набирає 42%. Клочко Сергій набирає 21% і Анатолій Жук набирає 11,5%.
Через велике навантаження на дільниці ближче до кінцевих дані нам із ОВК так і не надали. Посилаються на зайнятість.
Я не знаю, що йому сказати. Питаю ж, він не знає скільки. Що, ну що ти?
Не, тобто, ну, є хоч якісь результати по меру і по президенту?
Ну, давайте потім переговоримо.
Цікаво, що соцопитування, яке проводила громадська організація «Опора», пророкувало перемогу Анатолію Жуку. Лисенку ж світив лише 21% голосів. Передвиборча гонка в Сумах не завжди була чесною, відзначають соціологи. Особливо, що стосується реклами. Хрещений батько Анатолія Жука навіть скаржився, мовляв, проти його послідовника пустили чорний піар.
Мне почему-то казалось, что эта избирательная кампания будет честная. Но, к сожалению, я ошибался. И вот последняя неделя показала о том, что, к сожалению, у нас в стране по-прежнему ничего не изменилось.
Якими б методами не боролися, Суми таки відголосували. Щоправда, не без ексцесів. На кількох дільницях голови ДВК не знали, скільки контрольних листів класти до скриньок. Бо ж вибори деінде були потрійні – президентські, депутатські та мерські. Отож і вийшло, хтось поклав один, хтось два, а хтось три.
Був жахливий колапс у нас з контрольними листками щодо міського голови. Їх не було вкинуто, була жахлива паніка, чи тепер зарахують ці бюлетні, чи не зарахують. Це питання так і не вирішилось одним конкретним способом. Хтось таки докинув потім, що в принципі є порушенням.
Такі порушення одні називають незначними, інші такими, що можуть зробити вибори недійсними.
Контрольні талони мали були вкинуті за процедурою до відкриття дільничної виборчої комісії. І якщо контрольний талон відсутній в скриньці, то голоси не мають зараховуватися, якщо, ну, слідувати вже букві закону.
А на кількох дільницях взагалі не вистачало бюлетенів за мера. Світлана Паламарьова, «На часі. Новини».